Ветерани міста відкрили у Сумах футзальний сезон. А в обласному центрі відбувся турнір пам'яті Миколи Абрамова. Кубок пам'яті дитячого тренера розіграли у цю суботу ветерани Сум. У команді, в якій на майданчик вийшли вихованці Миколи Павловича Абрамова, грає Геннадій Кірюшка. Він захищає ворота «Авангарду».
Я занимаюсь бизнесом, поэтому благодаря, я еще раз скажу, Миколі Павловичу Абрамову я займаюся до цього часу, ще граю в футбол, граю з молодими хлопцями, яким віком і 33, 35 років, два рази на неділю проводжу тренування, і за чого я вважаю, що я в формі.
Що змушує футболістів, яким 40, 50, 60 років, виходить на майданчик, говорить голова Асоціації ветеранів футболу Сумщини Віталій Великодний.
Для таких людей футбол – це нагадування про юність, я так вважаю. От. І ті, хто в душі молоді до сих пір, ті виходять на цей майданчик.
Команди грали два тайми по 15 хвилин. Спочатку зіграли два півфінали, у яких визначилися учасники бронзового та фінального поєдинків. У матчі за бронзу зустрілись ті, хто програв у матчах однієї другої фіналу – «Авангард» Геннадія Кірюшка та «Фортуна». Вихованці Миколи Абрамова, вони на гру вийшли у червоних маніжках, забили у ворота «Фортуни» три голи у першому таймі і один у другому. Фортунівці, вони грали у синіх футболках, відповіли на це двома влучними ударами по воротах у другій половині гри. У підсумку 4-2 на користь «Авангарду», який посів третє місце на турнірі. У фіналі зустрілись переможці півфінальних поєдинків «Ніколь Технологія» футболки жовті та «Зіконі» футболки білі. Рахунок у матчі відкрили білі. Після цього команди обмінялись голами і з рахунком 2-1 на користь «Зіконі» футболісти пішли на перерву. Після короткого відпочинку в середині тайму «Зіконі» забиває третій гол, а за 5 хвилин до фінальної сирени – четвертий. На останній секунді гри «Ніколь Технологія» забиває другий м'яч у ворота суперників, але перемогу 4-2 святкували білі. «Ніколь Технологія» посіла друге місце, «Зіконі» вибороли Кубок Абрамова. Після завершення турніру всі команди отримали дипломи від Асоціації футболу області. Кубок Миколи Абрамова рік зберігатиме команда «Зіконі». Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.